Славу і гордість кожного навчального закладу складають його учні та вчителі, впевнені у Рівненській загальноосвітній школі числом 9. Тут вважають, що саме від того, наскільки ефективно налагоджена їхня співпраця, залежить результат навчально-виховного процесу. Тому сьогодні тут вшанували своїх найуспішніших школярів.
Свято «Сузір'я талантів» проводиться вже п'ятий рік поспіль. Як правило, ми на ньому вшановуємо дітей в трьох номінаціях: це інтелектуальна, творча і спортивна еліта. Дуже приємно, що кожного року число переможців у нас збільшується.
Інший спосіб підтримати талановиту та розумну молодь знайшов депутат Рівнеради Сергій Паладійчук. Найрозумнішого він вирішив підтримати фінансово.
Започаткування премії, яку я зробив, це сигнал і стимулювання, перш за все, того, щоб діти вчилися, щоб вони працювали над собою. Я дуже хотів би, щоб якомога більше молодих українців прагнули бути успішними, прагнули бути забезпеченими, і щоб саме це досягалося їхнім розумом, інтелектом.
Цього року лауреатом депутатської стипендії став дев'ятикласник Владислав Денисенко. Вчителі кажуть, хлопець активний та талановитий, тому вартий заохочень.
В цьому році я виборов друге місце з міській олімпіаді з біології. Також по області я зайняв третє місце в Малій академії наук в секції загальна біологія та мистецтвознавство.
Учні, які принесли до скарбнички 9-ї школи призові місця та показали високий рівень знань, захищали честь школи та стали переможцями творчих конкурсів та спортивних змагань, запевняють, що усім цим завдячують своїм вчителям. Тому обіцяють на досягнутому не зупинятись та здобувати для рідної школи нові перемоги та нагороди. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.